За словами доцента кафедри естетики, етики та образотворчого мистецтва Житомирського державного університету імені Івана Франка Галини Ямчинської, вальдорфські дитячі садки і центри розвитку дитини стали дуже популярними останнім часом, адже вони відрізняються від звичайних дошкільних навчальних закладів.
У нас формування світогляду через живопис. У нас не просто надання якихось послуг, вивчення якихось спеціальних. Нам треба, щоб дитина в цьому світі почувала себе добре, щоб вона відчувала через почуття, вона відчувала світ і могла в цьому світі прекрасно орієнтуватися.
Заняття у центрі проводиться протягом усього року, але особливо дітям подобається підготовка до свят, які відображають народні звичаї. Трирічні малюки роблять витинанку та прикрашають ялинку коржиками, цукерками і горішками. А ще вони грають на музичних інструментах, виготовлених з природнього матеріалу.
Це такі шумові інструменти. От дайте Альоші, він знає як.
Тримай, Олексію.
Так. А це з Карпат ми привезли такі палички, якими теж можна дуже гарну мелодію створити. Ану, Юлічка, поперебирай палички. От. І ще у нас є взагалі унікальний інструмент. Це маленький гарбузик. І цей гарбузик теж шумить.
Вихованці Центру обдарованості дитини в Житомирському державному університеті імені Івана Франка вже знають ази англійської мови, вчать танці народів світу і, звичайно, на кожен Новий рік та Різдво готують віршик про зиму.
Новий рік, я новий рік прийшов до вас на свято. Вітаю щиро я вас усіх, дорослих і маляток.
Різну бабу ми ліпили, на санчата посадили. Повезли її гулять, а вона від нас тікать. Ми за нею скоком, скоком, а вона все боком, боком.